Любі друзі, всім гарного, чудового дня. Всіх вітаю. Так, от показую вам, чим я зараз займаюся. Зараз я займаюся тим, що розшиваю аплікаціями з мережева спідницю з тюлю для весільної сукні. І там центральний вже один передній центральний елемент в мене пришитий. І зараз для того, щоб продовжувати, скажімо так, роботу, я розклала спідницю по центру спинки, тобто це середина заднього полотна, ну, вона цільна так чи інакше, але ну, типу середина заднього полотна спідниці. Так. Розклала отаким чином чверть, можна сказати, цього сонця вдвоє. Відмітила, оце бачите, портновськими шпильками центр, де я буду розташовувати оце отак цей мережевний елемент. І одразу ж так собі візуально намітила, з яким проміжком я буду робити всі інші елементи. Тож, я вирішила, що я буду робити з проміжком 85-86 см один між одним. Тобто по всій спідниці, по колу, у мене вийде всього 10 елементів. Я думала, що буде 6 чи 8, але це сонце кльош і довга спідниця. <coughs> Тобто тут виходить в мене, врешті-решт, аж 10 елементів. Ну що ж, 10 так 10, будемо якось справлятися. Я не знаю, коли я все це буду робити і встигати. Ну, так чи інакше, бачите, я склала, намітила тут центр. Зараз я оце знімаю. Бачите, як деталізовано все у мене вирізано. Отаким чином. Дуже-дуже деталізовано вирізано, тому виходить дуже гарно, дуже красиво, як майже виглядає як вишивка, яка зроблена на полотні. От і таким чином зараз я знімаю отой ще кружевний елемент. Зараз знімаю, розкладаю спідницю зараз по центру спинки в один шар і буду викладати цей мережевний елемент. І покажу вам, зараз поставлю на паузу, перекладу спідницю і покажу вам, що я буду робити далі.
Так, любі друзі, от дивіться, я виклала оцей елемент аплікації. Так, тепер буду зараз його наколювати портновськими шпильками по всій довжині, але тут ще до цього елементу знизу додасться отак от ще одна пташечка. Тобто для того, щоб оце все врівноважувати, я додаю сюди отак ще одну пташечку. Бо там не виходить вирізати так, щоб була пташка за пташкою. Оце таким чином. Тобто, щоб його врівноважити по ширині, так? За центр я приймаю оцю квіточку, центр оцієї квіточки. Таким чином, приблизно, бо він не симетричний, цей елемент, приблизно таким чином він у мене викладається. От, шпильки, які позначують центр, в мене там ще всередині. Зараз я коли почну приколювати все це, то буду потихеньку знімати оці всі центральні шпильки. Ну, пташку я зараз приберу, так чи інакше. Мені треба спочатку виміряти в будь-якому разі, щоб це було приблизно хоча б так, тут от до хвостика 27, можна трошки далі цю пташку, бачите, так от сюди оцей хвостик. А ну, там видно, видно. Зараз ще раз. Так, тут ще раз. Тут до хвостика 27. І тут у мене буде, ну, трошки менше. Так, ще трошки посуну. Може, так трошки. Може, трошки поверну. Ну, якось так. По-іншому не виходить, бо таких самих пташок в мене нема вдосталь. Всі однакові, однакові вони тут у мене. Такі найбільш підходящі, от, то з іншої частини полотна вирізано, ну, так чи інакше, тут нічого не поробиш. Так, приходиться робити ось так. Ось таким чином. Все, починаю Приколювати і буду вже пришивати цю пташечку, мабуть, поки приберу. Зараз ще подивлюся, може, в який бік я її потім поверну, так, щоб воно було. Ну, я думаю, що все ж таки отак от хвостиком сюди і крильцями отак от, щоб вона трошки в бік летіла мені. Таким чином, щоб заповнювала тут оцей простір всередині. Так, це отак от трошки тут посуну і отак от зроблю, і буде добре. От, ну все, буду таким чином зараз вже пришивати. І будемо з вами надалі дивитися, як це все буде виглядати. Так от, дивіться, любі друзі, оце я наколола зараз основний елемент. Пташечку вже я буду потім <clears throat> тут приколювати пізніше. От, наколола оцей основний елемент. Бачите, намагалася так частенько-частенько по краях особливо. Ну, тут нема сенсу приколювати, тут треба вже, коли буду шити, то обережно тут викладати всі ці гілочки. От, і по центру теж приколола, бо тут ще ж в мене будуть штучні перли, бісер для закріплення, стеклярус. От, і бачите, оцей елемент в мене піднімається, і оцією квіточкою тут малою якраз на кінці розрізу, бо тут розріз під блискавку, під застібку, на кінці розрізу закінчується, а гілочка отак от в мене піде трошки в бік, вона так і йде, не вертикально. Тобто оцей самий верхній елемент, самий верхній момент я одразу пришивати не буду, я його залишу, і вже потім, після того, як я пришию спідницю і втачаю молнію, то оце вручну там далі пришиється. От. Ну, це такі справи. Зараз починаємо тоді роботу. Ну що ж, починаємо роботу, а далі там з вами вже зустрінемося. Я вам невеличкий шматочок того, як я це пришиваю, підзніму, щоб ви бачили, як відбувається сам процес. Ну, добре, далі будемо дивитися. Дивіться, друзі, вирішила я все ж таки одразу цю птаху тут наколоти, бо так от мені захотілося, так от воно якось краще виглядає, сховати оцей, ну, зараз плохо проколюється, Сховати оцей кінчик хвостика під оцей листочок, бачите? Тож, тут таким чином я вирішила, так красивіше вона отак от якось вкладається, і цей хвостик трошки не вміщається. Тут от хвостик коротший, ніж у цієї пташки. Тож я вирішила зробити саме таким чином. От, і вже тепер, оце я наколола таким чином, і вже тепер буду одразу отак от все разом шити. Зараз підготую голочку собі, ниточку, почну шити і буду вам показувати. Ну, от дивіться, друзі, я тут вже почала. Тут от вже краєчок пришитий. І тут я тепер продовжую. Я взагалі зараз вирішила взяти навіть не ту поліестерову нитку для вишивання, якою я користувалася для пришивання переднього елементу. Я вирішила взяти отаку нитку Гютерман для, вона тут і в тон ідеально підходить, для підшивання низу. Це нейлонова нитка. Це не леска, це саме нитка. Вона м'яка, її, в принципі, дуже зручно працювати. От. Але вона ще більш тонка, ще більш прозора. Тут можна взагалі не боятися, можна завдяки цьому трошки швидше шити. Можна не боятися, що буде її десь видно. Знаєте, тобто, ну, не обов'язково прям може десь там, ну як, занадто мільчити, щось там прицілюватися. От, тобто тут можна шити, виходить трошки скоріше завдяки цій нитці. Я не знаю, як я одразу про неї не згадала, бо я з тим переднім елементом там дуже багато часу витратила. Ну, тепер от буду оцією ниткою, бачите, отак от покроково. Покроково тут вже можна зняти. Там, де пришила, знімаю ці шпильки. От бачите, це через краєчок пришиваю таким чином. Пришиваю, дуже, дуже сильно натягувати не можна, щоб не зморщувати все це шиття. От, і я отак покроково таким чином Видно? Я сподіваюся, ну, нитки прозорі, воно може, звичайно, бути і не видно. Бачите, отак от шию. Отак от шию. Доходжу до шпильок, знімаю шпильки і шию собі далі. Ось таким чином. Ну, робота це така довга, кропітка, але тут нічого не поробиш. Клеїти все це, ну, це бутафорія. Тим паче, що під шаром цього тюлю у нас спідниця з натурального шовку. І що воно буде потім цей клей чіплятися за цей шовк, наробить на цьому шовку зачіпок. Якщо там її будуть відпарювачем парити там цю спідницю, то потім ще приклеїться верхня спідниця приклеїться до цієї шовкової. Ну, тобто це не годиться, треба пришивати, і щоб воно було красиво і не зберігалося м'яким, то треба пришивати. Ну і надійно, щоб після хімчистки це все не відпало. Можливо, дівчина захоче продати цю сукню, знаєте, там, здати в оренду, я не знаю. Ну, що завгодно, то її сукня вже буде, вона може робити, що хоче. От, тому подарити комусь, залишити у спадок дочці, не знаю, варіантів безліч. Але суть в тому, що це має бути якісно, і сукня повинна зберігтись після весілля в належному стані. Тобто вона не повинна почати розвалюватися ще на весіллі. От, ну, таким чином, покроково, крок за кроком, бачите, я йду, от, пришиваю всі ці елементи. Отут от всередині портновські шпильки поки що не знімаю, щоб не відпадало це мереживо в мене, воно ж трошки важкувате, так чи інакше, не дивлячись на те, що я тут обирала такий полегшений, більш тонкий варіант, ні макраме, там, не щільний такий гіпюр. От для верхньої частини, для топу там більш щільний гіпюр. От.
Все, таким чином, бачите, ось покроково я йду, пришиваю всі ці елементи. Треба мені отак по колу, по периметру, звичайно, пройти, все пришити, все закріпити, потім підпрасувати і далі вже працювати, <laughs> знову нові елементи нашивати. Бо в мене їх тут тепер виходить багато. Тож, люди добрі, буду працювати. В принципі, це все. Ну, от бачите, оцей шматок, оце я пришила. Поки що це все, що я вам хотіла показати і могла показати. Так? От, тут треба вже пришити цей весь елемент для того, щоб показувати, що там буде далі і як ми будемо працювати надалі. А надалі ми теж там будемо розмічати на відстані 86 сантиметрів від центру, тобто від центрального елементу до наступного центрального елементу. Отак от я буду виміряти. Це найзручніший варіант. От. Таким чином будемо працювати. Так що всім дякую, всім дуже доброго, гарного, чудового дня. Сподіваюся, я швидко з цим всім впораюся. Побажайте мені успіхів. Всім па-па!